Приймаю естафету флешмобі Ice Bucket Challenge від голови обласної ради Івана Гончара. З радістю долучаюся. Кошти обіцяю перерахувати батальйону «Січ», який зараз знаходиться в зоні АТО. Ну і принагідно передаю естафету депутату Хмельницької міської ради Володимиру Гончаруку, Ігорю Михайловичу Сабію, народному депутату України, в якого сьогодні день народження, і буду наполягати, аби він сьогодні обливався в цей день. Ну і начальнику нашої міської міліції Василю Кіндратовичу Птащуку. Ну все, у вас є 24 години.
Приймаю естафету від Тернавського Віталія Михайловича підтримати флешмоб Ice Bucket Challenge. Допомогу перерахую для батальйону «Січ», для нашої визвольної боротьби на сході України. Передаю естафету працівнику керуючої справами обласної ради Пастернак Олені, також депутату обласної ради Гладенюку Івану Васильовичу і Павлюку Олександру. Супер!